Так, шановне панство, я вас вітаю. А, дуже багато питань з приводу моїх колод, да? Ну, як називаються колоди, якими я роблю розклади. У мене вже є одна частина а, моїх колод, якими я працюю на каналі. Я під цим відео в описі дам посилання на відео. А зараз я, ну, знаєте, як то кажуть, саме смачне залишила на десерт. Зроблю другу частину і покажу, їх тут небагато, цих колод, але це те, чим я часто користуюся, це мої фаворити, мої улюбленці, так сказати. Да? А, маю гральну колоду, в мене тут трошки порвалася коробочка, ну, але я користуюся їми, цими картами не часто. Щас, друзі, да? Користуюся їми не часто. От, ну, тут, ага, трошки засвічує, так? Зараз я перепрошую, друзі, зроблю вам. Угу. От, тут ем, кня-, князя, княгині на цих картах зображені українські. О, тут Іван Гонта, там була княгиня Ольга, ну такі, знаєте, українські. А, для гадання, да, ці карти, але я так, ну, не часто їми користуюся. От. Тому лежать. Значить, Ленорман ще маю в вінтажному стилі. От. Це оригінал, начебто. Да? Доволі такі е, прості, без зайвих м, картинок. Е, Ленорман свої карти я вже показувала в першій частині, да, а цю, здається, не показала. Ну, вона така, знаєте, дуже-дуже спокійна. Так, вінтажна. Старовинний стиль е, Ленорман. Далі. Звісно, в мене є Таро сімдесят вісім дверей. Да, це виробництво Анк. Ну, це не, не оригінал. А, якість доволі гарна. Колода класна, вона працює. А, я доволі часто її використовую на особистих розкладах. От, вона така, знаєте, як, ну, і таро, да, по системі Вейта, і як оракульна працює. От.
Я думаю, ця колода не потребує такого представлення, вона доволі відома. сімдесят вісім дверей. І зазвичай, знаєте, відповідає, от як карти показують, да, то ну, така і відповідь, говорить доволі чесно. Далі маю Таро Колесо Года. Я не пам'ятаю просто, чи я цю колоду показувала в першій частині, чи не показувала. От. Ну, також доволі така м, популярна колода. А, працює часто на розкладах особистих, на відносини, ну, побутові якісь питання. Користуюсь. Говорить, говорить, в принципі, нормально. Так, далі. Є в мене ще колода. Так, друзі, ось так. Таро Муха – це Китай. Чесно скажу вам, це Китай. Я шукала невелику колоду, і мені дуже сподобалось, сподобався дизайн цих карт. Якість для Китая доволі класна. Ця маленька колода, вона часто зі мною в дорозі, там або десь в сумці, да, або десь там в машині, коли десь їду, десь щось, ну, бувають такі моменти, що щось треба подивитись терміново, то одна колода зі мною завжди є. Дуже приємні фарби, кольори, картинки. Ну, дивіться, десятка мечів. От наче в таких в теплих кольорах, але, ну, говорить нормально. І ця колода, я вам так скажу, от е, чесна така, питаєш, відповідає. Тобто, ну, гарно, мені, мені, мені подобається. Вона мені зайшла. Я не знаю, чи буду я купувати оригінал цієї колоди. Ну, наразі мені ці, цієї мені вистачає. От, тому дуже рідко я купую собі такі, ну, китайські колоди. Да? Тут просто якось так співпало. Побачила, думаю, візьму, тим паче, що я е, хотіла саме таро мухи. От. Так що, друзі, ось так. Вона менше за звичайну, бачите, ну, тобто не набагато, але, <clears throat> але відчувається. Так, що, що ще? Тепер переходимо до <clears throat> е, самих, самих-самих. Це е, далі підуть оригінальні колоди. От, е, це Ло Скарабео.
Golden Art Noir Таро. Це класика. Я цю колоду обожнюю. Вона неймовірна. Не дивлячись на золото, ну, хтось колись писав в коментарях, да, що золоті колоди на питання там політичні або там військові не дуже люблять відповідати. Відповідають вони все, ну, це залежить, знаєте, від налаштування. Ця колода, вона фантастична. Її в руки береш, вона має таку енергетику. І знаєте, от в порівнянні з іншими колодами, отут задаєш питання, прямо отримуєш відповідь. Тобто, ну, вона дуже-дуже рідко починає якось віляти, там, да, плутати і так далі. Тиснення фольгою. Дуже приємний колір золота, він не жовтий, він такий, знаєте, не дешевий. Ну, колода, колода неймовірна. Це вже класика, я не знаю, мабуть, це одна із самих м, кращих. Ось така рубашка тут. От, іде в короб, в коробці і е, книжечка. Тут, ну, англійська мова, да, італійська і, здається, ще іспанська. Мож, може, ще якась. Ну, тобто, друзі, ось так. Так, це Art Noir. Фантастична, нереальна. Вона має свою енергетику. Колода дуже крута. А, далі, а, це також оригінал. Небо і земля, Таро, Ло Скарабео так само. Колода дуже-дуже класна. Друзі, вона відповідає просто, ну, чесно, прямо. І, і з нею, знаєте, от мені здається, <clears throat> за рахунок того, що тут такі кольори, вони всі, ну, в таких сірувато-бежевих, коричневих тонах, а, якось понурюєш ці карти. Я не знаю, тут, ну, з, з ними взагалі інший зв'язок. Інший зв'язок. Тобто, якщо ця колода, вона інколи голосно говорить, от прям говорить, то тут ти от зчитуєш як речення, ну, як картину просто зчитуєш інформацію. Ну, хто працює з картами, може, <laughs> можливо, зрозуміє, про що я говорю. Дивіться, які вона, а, кожна картинка, вона наче має об'єм. Я трошки так по, по, покажу вам. Кожна картинка, вона дуже-дуже така глибока.
Карта мир, дивіться. Прям аж там, да, як начебто глибина якась в цій карті є. Причому, бачите, от п'ятірка пентаклів, а знизу написано а, матеріальні проблеми. Ну, такі як підсказ... під, під, підказочки. Так. Є і символіка вся збережена, да, і знаки зодіаку, і стихії, і планети. Тобто, ну, все, все на картах тут показано. Хто працює з таро і ще підключає астрологію, то, в принципі, карти ці а, класні. Вони доволі такі тверді, вони не гнуться. Так, чуєте? Подобається мені ще, знаєте, що подобається, що не лишається. Ой, я вам рубашку ж, мабуть, ви бачили, не бачили. Ось така рубашка красива. От, і мені подобається, що не лишається слідів від пальців. Ну, тобто, знаєте, як от бувають такі карти. Тут все, все рівно, все чисто. Так, небо і земля. А, друга фаворит, вони всі на першому місці. Я не скажу, що там перше, друге, третє місце. Це золоте таро кет блек. От, е, у цієї художниці є декілька, вона працювала над декількома колодами. І, ну, ця колода, вона просто нереальна, це також оригінал. Да, це ю ес Game System. Ось в такій вона, дивіться, в неї а, золотий зріз, золото, ламінація. Ну, вона не дерев'яна, тобто карти гнучкі, все нормально, вони просто такі цупкі. Також не залишається слідів від пальців. Дивіться. Ну, я думаю, ви цю колоду знаєте. От, вона просто дуже крута. Туз мечів.
Башня, дивіться, яка. Дуже говорить. І причому на всі теми. І от і серйозні, і робота, да, і політика, душевні якісь переживання, теми кохання. Все, що турбує, на цій колоді подивитися можна. Книжечка йде з нею. Дивіться, яка книжечка. Тут е, зображена кожна карта, да, йде опис її, причому такий, ну, не, ну, не маленький, так, нормально написано про кожну карту. А, мова англійська. Так, не видно, друзі, так, да? Англійською мовою. А, і написано ще, знаєте, з приводу картин, малюнків, які використовувалися в, в цій колоді. Також є про це інформація. О, так що ця колода, вона трошки, да, я е, ну, бачу, що інколи десь щось затирається, бувають якісь моменти, але я доволі часто її користуюся і, ну, тримається. Тримається, бачите, не, не стирається золото. От, доволі, доволі якісно. Взагалі, е, Game System, е, ну, в них колоди взагалі інші. Тобто, порівняні з Lo Scarabeo, фантастична. І сама коробка, да, чого вартує. Так, наступна колода Lo Scarabeo. Таро вампірів. Ця колода з таким, знаєте, зі своєю енергетикою, зі своїм гумором. А, також вона йде, ну, з книжечкою, да, як завжди. Тут є ще декілька прикладів розкладів, також англійською мовою. Ось така рубашка, ламінація, не залишаються сліди. О, це дев'ятка жезлів. Тут е, немає підписів карт, тут е, цифра і е, значок. Да? Це, ну, або пентаклі, або, дивіться, шестірка пентаклів. В книжці гарно все описано про перетворення а, вампірів, та, все так пов'язано, десятка мечів. Е, останній стрибок людини перед е, вампіром, який збирається Ну, вкусити, з'їсти. Ой, навпаки, друзі, останній стрибок вампіра перед ем, мисливцем за вампірами, який його вб'є. Боже, я перепрошую. Ну, так, дивіться, який імператор. Дуже красивий. Диявол просто мене тут заворожує. Колода дуже глибока, повішений. Двійка жезлів. Роздуми, планування, дивіться. Вибір шляху. Це рицар кубків, королева жезлів. Вона, ой, і башня. Башня взагалі тут, ну, просто вона фантастична. Колода – це пажі, а пажі – це мисливці на вампірів. От карта правосуддя, дивіться. І карта смерті. Маг. Тут, ну, кожна карта, вона заслуговує так і так. Пролистати цю колоду не можна, бо вона прекрасна просто. Ну, дивитися на неї, да, переглядати, дивіться, яка імператриця. Дуже класна колода. Я, я рекомендую, якщо вам подобається така тематика. В принципі, ну, мені не заважають картинки дивитися будь-які теми. От, тому, а, тому дивлюся на ній, ну, майже все. Так. Ну, вона така, знаєте, вона серйозна, вона відчуває і буде відчувати і ваш стан, у вас з нею буде свій особливий зв'язок з цією колодою. От, тут верховна жриця на, на цій стороні, а тут ієрофант. Це шестірка пентаклів. Колода. Тут е, карта в цій колоді, там на стіні надпис є «Моменто морі», да, пам'ятаю про смерть. Ось така. І крайня колода, середньовічне європейське таро. Обожнюю взагалі такий стиль, стиль середньовіччя, стиль бароко. Ця колода більша по формату, ніж звичайна. Карти більші, да? Дивіться, я вам навіть так от покажу.
І у кого ну, недовгі пальці, там, да, маленькі руки, їй може бути незручно тасувати цю колоду, ці карти, але вони просто неймовірні. Це як витвір мистецтва. По-перше, дивіться, яка книжка. Це м- оксамит чи велюр, ну, з тисненням золотим, закладочка. І про кожну карту англійською мовою є картинка, і про кожну карту опис. От. І також про те, звідки а, ілюстрації, да, звідки інформація, звідки картинки ці. Фантастично. Дивіться, в неї ось така рубашка. Вона не симетрична, тому хто працює перевернутими, ну, картами, то, мабуть, буде незручно трошки. От, але я працюю прямими, тому мені, в принципі, норм. Знаки зодіака. От. Дивіться, такий зріз. Це золото, але не такий блискучий, як на а, таро золотому Cat Black. Дивіться різницю. Да. Тобто тут, як знаєте, як фарба, але вона не облазить, вона доволі, ну, якісні карти. Вони більше вже матові і, ну, доволі цупкі. Я не люблю згинати карти, тому так, показую, що вони доволі цупкі. А, тут є додаткові карти. Карти захисту, да, Зодіак, Меркурій, а, планети Юпітер, Марс, Венера і Сатурн. Я їми не користуюся. Тобто, ну, тут є опис цих карт, що вони означають і так далі, але я якось, ну, більше, знаєте, по класиці працюю, тому я просто їх відклала. От. Ось такі картинки трошки покажу вам. Сила, четвірка кубків, Ну, от в такому стилі. Е, отакі промальовки, ну, вони начебто і, знаєте, як трошки мультяшні, але, ну, відповідає вона чесно, в принципі, це не заважає, не відволікає. Королева кубків, сонце. Вона, ну, знаєте, як проработана колода, тобто працює гарно. Диявол і правосуддя, дивіться. Тобто, ну, і на питання серйозні. До речі, в цій колоді дві, дві колісниці. Є колісниця про швидкість, да, про довіру, про швидкість, а друга колісниця про віру в себе. Це ієрофант. Угу, дивіться, дев'ятка жезлів. Тут е, в цій колоді це карта під захистом, да, що ти маєш довіряти і собі, і вищим силам. Бачите, як ангели відганяють демонів, тобто, ну, людина знаходиться під захистом. Але, в принципі, можна трактувати як і е, в класиці, да, як, дивіться, трій, трійка мечів, яка фантастична. А тут е, знімають з розп'яття, з хрестів знімають. Ну, друзі, ось так. Карта мир. Ось такі колоди. Да, оце, мабуть, єдиний момент, не зовсім зручно її тасувати, цю колоду. Ну, наловчитися можна, да? От. Якщо не дуже швидко, так потихеньку, обережно, то, в принципі, звикаєш, тому що говорить ця колода гарно. Така. Так що, друзі, ось так. Ось такими колодами я працюю.
Є вони всі в інтернеті, можна пошукати. Не, не, не є це якоюсь проблемою, да, купити. Продаються вони, я купляла їх в Києві. Я думаю, що по Україні знайти їх можна. Дуже приємна на дотик ця коробка, вона така, також, знаєте, як бархатіста, я не знаю, як замшева. Ну, от просто така якість картону. Так що, друзі, ось так. Дякую вам за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.